Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо тему українські народні танці. І сьогодні ми поговоримо про український танець метелиця. Зима принесла нам прекрасну феєрію свята, насичену яскравою обрядовістю, особливе місце в якій відводиться народному танцю. Барвисті танцювальні композиції з неповторною точністю відтворюють усю дивну велич і динаміку свят новорічно-різдвяного циклу. Один із таких грайливий та запальний танець метелиця. За традицією, на українських ярмарках любили водити метелицю, яку ще називали завірюхою, заметіллю, веремією. Дівчата, хизуючись перед хлопцями, одягали кожухи, яскраві хустки. Заметільні хороводи змінювалися зимовими іграми та розвагами, вертепом, грою в сніжки. Метелиця – танець святкових зимових гулянь, які зазвичай молодь влаштовувала на сільському майдані або замерзлому ставку. Танцюристи кружляють у стрімкому хороводі, зображаючи заметіль. Метелиця виконується зі співом або тільки під музику. Хоровод був побудований на одному-двох простих рухах. Провідна пара захоплює за собою всю низку танцівників по колу, потім вісімкою, а ось і равлик закрутився, що перетворюється в центрі на замет. Усе це робиться з неймовірною швидкістю, всіма парами разом. Дивує, як чітко і одночасно граційно відбувається ця метушня. Лексика та композиція хороводів нескладна. Тексти допомагають посилити вплив, а мелодія розкрити емоційний зміст і художній образ. З часом метелиця в пісенному супроводі трансформувалася з хороводу в танець, а з розвитком технік, виділенням солістів, виконанням складних па і в побутовий танець. Кращою постановкою традиційної метелиці вважається новорічна метелиця з репертуара Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського.